Хочу попитатися, скільки я зможу заробити, збираючи оцей пластик. Отак от. Я прийшов сьогодні на склотару для того, щоб взяти мішка. Я взяв не мішка, а цілого бікбека. Для того, щоб було куди складувати це. Ну, такого мішка для того, щоб було куди зложувати пластикові пляшки, і беру з собою кравчучку. Погнали на ставок збирати. Особо не прийшлося далеко, як я прийшов до ставка. А тут просто море пластикових відходів. Для того, щоб перевозити пластикові відходи, я буду використовувати бікбека, я вже казав, і кравчучку свою. А збирати буду понад цим ставком, тут весь берег всипаний цих пластикових відходів. Рукавички в руки і приступаю. Кстати, туди заліз, я поколовся, руки пообдирав, взуття поприбивав. Коротше, я туди не буду лізти. Отак от. Я отак собираю. Корочки відкручую і сплющую. Ну так то вже чисто. Бутилки вже позбирав. Локацію, бо там я вже позбирав. Отак от. І почну тут визбирати. Тут їх теж не їх з води. Усі пластикові бутилки із мостика. Поламав я їх. І ось вони. Лишилось їх потоптати і скласти у бікбек. Оцю територію. Бо тут їх дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато. Отак от. Цих пластикових бутилок. Я пособирав отам мусор більш-менш. Тому що його ціла куча в воді серед очеретів, мусив геть навіть ноги намочити, бо не мог навіть палкою достати. Це така купка назбиралася. Я скажу, немало мусора вже є. Я позбираю. Отак от. І буду їхати вже на склотару. Тому що вже вечоріть починає. А мені ще додому, як не є, 20 кілометрів їхати. Я теж прибрав. Все, їду на склотару, вже темніть починає. Там і лебеді сидять, якраз буде хорошо. Ось сюди. У мене майже повний мішок получився. Ну, якщо чесно сказати по правді, я і так цього мішка і так ледь дотягнув. Ще видно. Я ще тут прошвернуся.
Позбираю трохи ще тут пляшки. Зачем тут свалка і тут ціла куча пляшок. Мішки взяв, погнав я. Мусорника в мене вийшло отакий мішечок назбирати. Вже нічого не видно, при фонарику не хочу світити, щоб собаки не гавкотіли і щоб менше бачили. Все, я ставлю її і завтра здаю. День народження 4 квітня сьогодні. Ну, через пару часов буде отак от день народження в мене. Коротше, я все-таки здав ті. І в мене вийшло 50 гривнів за великий мішок. І за той мішок, який я біля маленької мусорки назбирав, в мене 30 гривнів. Коротше, я заробив 80 гривнів. Я вважаю, нормально, біля ставка походив півдня і 80 гривнів є. Всім дякую за просмотр. Всім пока.